Вітаю! В ефірі «Кордон держави». Днями в навчальному центрі та Національній академії Державної прикордонної служби України військовослужбовці-строковики склали присягу на вірність українському народові. Наразі новобранці вирушили до місць проходження служби на державний рубіж України.
В урочистій церемонії, що відбулася в академії, взяли участь голова Держприкордонслужби генерал-полковник Віктор Назаренко, керівники області та міста, ветерани, батьки і друзі призовників.
Ми сьогодні приймаємо наших молодих патріотів України до лав нашої служби. Цього весняного призову їх дійде до нас біля чотирьох тисяч осіб. Я впевнений, що після їх приходу, а вже більше половини ми прийняли, укомплектованість і на інших ділянках буде достатньою для того, щоб виконувати ті завдання, які визначив нам президент України, існуюча законодавча нормативна база і ті вимоги, які пред'являє нам народ України.
Усвідомлюючи важливість події та власну відповідальність за майбутнє країни, понад п'ятсот молодих бійців, чітко карбуючи крок, один за одним виходили на середину плацу для проголошення присяги.
Шановні військовослужбовці, дорогі батьки, ветерани, поважні гості, щиро вітаю вас із складанням військової присяги на вірність українському народові.
Термін служби військовослужбовців-строковиків складає півтора року, тому програму їхнього навчання готували ретельно і з урахуванням всіх необхідних вимог. Визначено, що первинна підготовка здійснюється у чотирьох навчальних центрах Держприкордонслужби України.
По завершенню дії цієї програми вони продовжують навчатися, термін також до місяця, безпосередньо в органах охорони кордону. Таким чином можемо казати, що термін підготовки всього складає два місяці. Я вважаю, що це цілком достатньо для того, щоб дати первинні навики і вміння, які потрібні будуть охоронцю низового рівня для охорони кордону.
Приїхали ми, поселили жити. Тоді в нас була силова підготовка, рукопашний бій, отжимання, біг. Навчилися розбирати А К С сімдесят чотири, П М, Форт дванадцять. Їздили на полігон, навчалися кидати гранату, стріляти з автомата, з пістолета. Вивчали, що таке державний кордон, як на кордоні себе вести, затримувати порушників, перевіряти документи.
Коли почала, прибула перша команда, я особисто був у Хмельницькому, зустрічав, це двадцять чоловік з Хмельниччини. От. Е, ну, я подивився, поспілкувався з ними, я зробив для себе висновок, жоден з них от, е, не пішов до, е, до нас, до прикордонників, проти свого бажання. Це дуже цікавий факт. Його ніхто не заставляв йти в військкомат. От, і, е, тільки прикордонники, ми вибір тільки прикордонники. З них майже відсотків двадцять – це вища освіта. Люди вже мотивовані, мають освіту. Значить, і це нас дуже тішить в тому плані, що ми маємо інтелектуальну молодь, яка зараз е, займе е, гідну свою нішу в справі охорони державного кордону.
Державна прикордонна служба – це правоохоронний орган із спеціальним статусом. Ми реформуємось з дві тисячі третього року, і шлях наш був так і у всього цивілізованого світу до створення відповідних правоохоронних структур. У зв'язку із цим дві тисячі восьмого року наша служба відмовилась від військовослужбовців строкової служби. На жаль, російська агресія викликала необхідність не тільки захисту і охорони державного кордону, но й оборони. У зв'язку із цим, враховуючи бюджетні асигнування, ми змушені тимчасово, тимчасово приймати до наших лав військовослужбовців строкової служби.
Фактично півроку, коли було, півроку назад, коли було прийнято рішення на комплектування строкової служби, в відомстві розпочалася дуже ефективна, серйозна робота по підготовці якраз цієї е, інфраструктури по приведенню в порядок і створення нової. І ви знаєте, за півроку ми зробили, ну я вважаю, такі колосальні зрушення, сто п'ятдесят дев'ять підрозділів, значить, які ми планували для розміщення строкової служби, на даний час підготовлені. Е, я особисто працював в трьох регіональних управліннях і групи офіцерів, і наш висновок, підрозділи готові на сто відсотків.
Прийшла повістка, тобто я, не вагаючись, пішов в воєнкомат, вже в мене була, ну, вся медкомісія пройдена, от, тобто зразу поїхав один, одним з самих перших. От, там запитали, в яких військах хочу служити, я зразу о, або прикордонні війська, о, або розвідка. Ну, але надав перевагу прикордонникам. Чому? Е, Чому? Ну, по-перше, в мене дід був прикордонником. Мабуть, перших два-три дні було е, якби тяжко спочатку адаптуватися, але потім вже ввійшли в графік, то ну, вже було якось трохи легше. От відпрацьовували, тобто дуже цікаво, як затримувати правопорушників, як саме нести службу на, кор- на самому кордоні. От, працювали з різними видами зброї, тобто з гвинтівками, е, з автоматами, пістолетами, гранатами. От, то- тобто рівень підготовки дуже гарний.
Варто зазначити, що новобранці пройшли курс загальновійськової підготовки, під час якого отримали необхідні знання та навички. Крім того, вони виконали навчальні вправи на одному з військових полігонів академії.
Ми готуємо їх виключно в напрямку тактики прикордонної служби, щоб люди знали, як охороняти державний кордон, які технології на сьогоднішній день існують охорони державного кордону. Даємо їм специфіку охорони державного кордону в усіх регіональних управліннях.
Дивився в дитинстві багато фільмів. Потім, потім вирішив після школи, коли йшли в воєнкомат, вирішив піти прикордонником, записався. Тоді відучився, на роботу прийшла повістка, сказали, що записують до прикордонників. Я з, з удовольствием пішов.
Військовослужбовці строкової служби в зоні АТО служити ні в якому разі не будуть, і батьки хай не хвилюються.
Вони будуть в нас використовуватися практично як військовослужбовці контрактної служби з урахуванням особливостей несення служби на різних ділянках. Їм створені гідні умови. Запрошую, приїжджайте, коли буде випуск, в будь-який підрозділ, де вони будуть знаходитися. Разом з батьками ми вас зустрінемо і покажемо, як вони будуть служити. Режим їхньої служби буде по місцю призову, але за однієї умови, якщо вони будуть добре служити.
Як складеться у подальшому життя військових строковиків, що отримали гарну фахову підготовку? Фактично, отримані знання і практична підготовка дають їм можливість стати військовослужбовцями за контрактом.
Все-таки ми розуміємо, що військовослужбовець строкової служби, ну, це не військовослужбовець, який проходить службу за контрактом. От. Це молоді люди, які не мають життєвого досвіду і так далі, але, але ми їх розглядаємо як потенційні майбутні військовослужбовці за контрактом Державної прикордонної служби України.
Ми провели опитування від військовослужбовців, які проходили підготовку в Національній академії. Це близько п'ятисот чоловік. Так от, близько десяти відсотків, це не пройшло ще навіть місяця підготовки, десять відсотків висказали бажання залишитись на контракт. Якщо далі ми будемо їх гідно супроводжувати по службі, мотивувати, показувати позитиви, от, заохочувати людей, я думаю, що цей відсоток значно зросте. І фактично ми собі підготуємо гідну заміну.
Ну, я впевнений, що наші хлопці, я сьогодні їх бачив, налаштовані вони дуже добре, добрий настрій. Я впевнений, що вони з великим задоволенням будуть охороняти кордон. І я надіюся, а можливо і буду з часом переконаний і впевнений в тому, що багато з них залишаться у нас на службі за контрактом. Я буду вдячний, що вони вже прийдуть до нас готовими до цієї місії.